Коляда у мера. Привітати Віталія Кличка різдвяним вертепом прийшли діти-сироти та діти-переселенці з зони АТО, якими опікується благодійна фундація «Отчий дім». Вистава із традиційними героями – волхвами, янголом та Божою матір'ю отримала сучасну інтерпретацію. Так у вертепі з'явилися спогади про Майдан, а образ царя Ірода символізував того, хто хоче захопити Україну. За словами авторів вертепу, таким чином вони намагалися передати, що Різдво завжди пов'язане із сьогоденням.
Багато є задумів у людини, але збудуться тільки ті, що від Бога. Україна – це країна, яка ніколи не, не воювала ні проти кого. І тому у Бога особливий план для України, щоб Божий мир, який звістили ангели на Віфлеємських полях, він прийшов і в Україну.
Ну і всі ми бажаємо, щоб нарешті-решт у нас закінчилось це протистояння, яке є, закінчилась, закінчилась війна. Нема жодної мрії, яка б не збулася. Тільки при одній умові. Якщо ти дуже бажаєш і прагнеш, і робиш все для того, щоб вона збулася.